Друзі, вітаю вас на каналі У пошуках золота та скарбів. І сьогодні ми разом з вами знаходимось на полі, яке завжди мене радує знахідками і є у мене перша. Це в нас маленька срібна середньовічна монетка, і зараз ми з вами дізнаємось, скільки років вона мене тут чекала. Це в нас дводинарій. З однієї сторони тут зображений литовський вершник, а з іншої повинен бути рік карбування. І це у нас тисяча п'ятсот шістдесят шостий. Тобто цій монетці більш ніж чотириста п'ятдесят років. Стан монети чудовий, а її вартість на сайті для колекціонерів Віоліті двісті гривень. Друзі, радий неймовірно. На цьому полі також трапляються артефакти часів Київської Русі. І випав мені хрестик, котрому приблизно тисяча років. Для тих, хто не в курсі, він до християнства відношення не має. Це хрестовидна привіска, стародавній символ вогню. Носили їх у намисті по декілька штук одночасно. Хрестик цей не рідкісний, але й не дуже простенький. Коштує подібний в районі двохсот гривень. Друзі, в мене щось знову срібне і середньовічне. Але впізнати зараз цю монету не можу. Вся вона в окислах, які чистити ми будемо вже вдома. По розміру це якийсь півгріш, або може півторак шістнадцятого-сімнадцятого століть, які також раніше я неодноразово тут знаходив. Так і є, друзі, це півгріш Ягеллончика. Монета не датована. Викарбована вона в першому десятилітті шістнадцятого століття. З різновидом ми будемо розбиратись пізніше, бо продаються подібні як за сто, так і за п'ять тисяч гривень. Не з нашим, як то кажуть, щастям, але все може бути. Ех, друзі, копнув сигнальчик і вже подумав джекпот. Подивіться. На перший погляд, срібне вите кільце часів Київської Русі. Знаходив я такі не раз, і коштують вони десь приблизно від п'ятдесяти доларів. Але це, здається мені, не срібло і навіть не кільце. Тисячу років тому це був браслет, який, вірогідно, зламався і його переробили у кільце. Артефакт цікавий з історичної точки зору Хоча, якщо все ж таки це срібло, то і з матеріальної теж. Знову в мене малесенька середньовічна срібна монетка. І знову це два денарій. На цей раз тисяча п'ятсот сімдесятого року монета часів правління Сигізмунда другого Августа. І знову стан монети, ну, не те щоб ідеальний, але дуже, як для таких монеток, гарний. Дводинарії тисяча п'ятсот сімдесятого року коштують в районі все тих же двохсот гривень. Друзі, в мене шок. От звідки на цьому полі взявся цей артефакт? Просто шикарна, залікова знахідка. Це лунниця або ж місячник київської культури. Не плутайте, друзі, із Київською Руссю. Київська культура на півтисячоліття старша. Це ранні слов'яни, які жили на півночі України у третьому-п'ятому століттях. Тобто цей артефакт чекав мене тут півтори тисячі років. Це просто неймовірно. Такого тут знайти я вже, ну, ніяк не очікував. Єдиний мінус, що емалі тут повністю відсутні. А так, ціленька, гарненька, чудова лунниця київської культури, яка коштує приблизно шістсот гривень. От такий сьогодні, друзі, вийшов у нас коп. Знахідки мене дуже порадували. Ну, а якщо це відео сподобалось вам, то поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. Перемоги нам! До зустрічей!